Якщо у нього не виходить воєнних шляхів, він шукає політичних шляхів. Ну, скажімо, примусити Україну вивести свої війська з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей в рамках припинення вогню. Це ж не тому, що йому потрібні території. Це крок до дестабілізації. От президент України виходить на сцену, так, і говорить, ви знаєте, ми от ухвалили таке рішення заради миру.
З вечірнім відеозверненням.
Як ви думаєте, буде дестабілізація чи не буде? Чи більшість українців?
сто відсотків.
І знову таки, чим вони оперують? Вони пам'ятають рівно такий самий виступ Ніколи Пашиняна, коли вірменські сили домовилися з Путіним і Алієвим про вихід з Карабаху, із цих районів, які азербайджанські, які оточують Карабах, так званого ланцюга безпеки. Ви пам'ятаєте, що тоді було в Єревані?
Да, там були масові протести і ледь втримався загалом режим.
Але ці масові протести не підживлювалися зовнішнім втручанням, тому що керівництво Азербайджану не було зацікавлено в зміні керівництва Вірменії. Може, російське було, але воно принаймні не могло впоратися з цим. А тут же ці протести будуть підживлені російським впливом, російською агентурою. Ви що думаєте, що якщо ми кожного дня знаходимо різних там російських шпигунів на рівні навіть антикорупційних структур тепер, ви собі у Верховній Раді, ви собі уявляєте, яка кількість цих людей просто чекає на свій час?
У Верховній Раді.
Якась кількість виїхала, а якась кількість знаходиться в Києві і просто чекає моменту, поки можна буде все це організувати. І причому я вам хочу сказати, що це не депутати з О Пе Зе Же. Це патріоти з патріотів. Росія насамперед вербує людей, які будуть працювати патріотами. Так було і під час Майдану дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років, я там просто бачив провокаторів. Так буде і зараз. Тому це така ідея, це не ідея, от ми хочемо, щоб ви вивели свої війська з цих регіонів, і ми зупиняємо війну. Ні. Ви виводите війська, ми виходимо на новий оперативний простір, а у вас там повна дестабілізація. Ми спокійно можемо ще увійти ще в кілька областей, скажімо, провести там референдум, тому що у вас розвал армії. І потім вже вимагати, щоб ви вийшли ще з Харківської, Дніпропетровської, Сумської областей, бо там референдум відбувся. Люди хочуть. Як написано на афіші цієї опери Семен Котко Прокоф'євської, якої зараз е, диригує Гергієв у Большому театрі. Луганская область навсегда вернулась в состав России. Так ніби вона колись там була.